Ось тут ще подивимося поличку. Може бути як кашпо. Досить, бачите, таке глибоченьке, симпатичне. Оригінальне, я би сказала. Воно пише як ваза, воно може бути як кашпо. 250. А вази ось в таку ціну. Такі стильні. Ваза, ваза, ваза. Теж кашпо може бути 230. Ось така ваза. Як підсвічник, та, підсвічник може бути теж як кашпо. Ну, такі черепа, не знаю, то на любителя. Тут теж вази. Може бути як кашпо теж. Ну, досить нормальна ціна на таку вазу. Ну, 40%. Теж там нормальний такий отвір. Шикарна ваза. Хоча я теж її розглядаю як кашпо. Теж непогано. 100 гривень. Теж такий. А, то пластик. Я думаю, що так недорого. Йога. Гарна ваза. Кераміка там. Керамічна. 189. Нормальна ціна, то. Ну, чомусь так. Треба дивитися, чи вона ціла, бо нормальна ціна ось на таку вазу. Ось такі вироби, вази і такі ціни. Цікаво, як кашпо. Гарненько. Тут різні декори.
Декори, декори. Там трошки ще кашпо можуть бути такі декори з такими цінами. Янгелик гарний. Ось такий більший. Ось такий янгелик. Така ціна. Ще, я би сказала. Нормальна ціна. Вази кашпо. То, мабуть, ця. Ще адекватна ціна. Якась із них 159, а якась 138. Можливо, цей чобіток. Треба дивитися на касі. Тут якийсь декор. Ці вази по 400, це точно кашпо. Ці теж такі недешеві, я знаю, завжди 243, 405. Ну, і тут теж це кераміка, ось таку ціну має. На ніжках теж вони такі завжди не дешеві.